Так, усім доброго дня. Це відео для Павла Петровича. Потім скажу, чого для нього таке відео, тому що він мене ось довиручив. Так, в мене сонечко трошки, Павло Петрович, вибачай, трошки погано видно. Нажимаємо на заглушеному перший раз кнопочку ключик. 3000. Один. Другий раз. 2700. Оцеї штуки в тебе немає, вона має бути 2700. Це імпульси самого того насоса. Іменно того великого, про якого ми з тобою говоримо. Не насоса, а клапана отого. 2700 заводські. Далі. Третя, одиничка. Четверта, дев'ятка. П'яте, 6777. Шосте, 3000. 67, 66. Щось воно там пригає. Сьоме. 0,984. Восьме. Нулі, це, походу, я так поняв, бари. Дев'яте, 19200, то що я тобі казав. 0. Десятий раз нажав. 0. Три чорточки, 1, 0. Одиничка. 3000. А це вже ми по кругу пішли. Так що, Павло Петрович, приймай. Я тобі засняв. Поставте то, що було. Дякую, що виручив, товариш.